З новим портфелем до школи. Саме так у Дніпровському районі Херсона привітали 10 майбутніх першокласників, які перебувають під опікою і не мають власних батьків. Вручення подарунків від спонсорів та влади відбувалося в кабінеті голови райради Анатолія Толокнова. Вітати особливих першачків напередодні першого дзвоника – це вже гарна традиція. Як все було цього разу, бачили наші кореспонденти.
Заходите, заходите.
Не боимся, вот сюда к столу садимся.
Ці 10 хлопців і дівчат сьогодні в центрі уваги. За великим столом з цукерками та соком найменший Нікіта дорослим розповідає вірша, який вивчив спеціально до 1 вересня.
В школе учатся всему, счету, грамоте, письму. Мы узнаем здесь немало, школа – это лишь начало.
Навзаєм дорослі дарують усім новенькі портфелі, ті відразу приміряють. Майбутня першокласниця Настя зізнається, вже має один рюкзак, втім 1 вересня піде саме з цим.
Потому что он еще тут светится, и там нарисована блестяшка.
А от Аліна каже, до першого дзвоника готова, не вистачало лише рюкзака.
Бантики мама купила, и юбку мама мне купила.
А рюкзак у тебя был?
Ну, рюкзак нет, пока не был.
Аліна ще не вміло розкриває ранець. Виявляється, він вщерть набитий усіляким шкільним приладдям. Тепер вже не дочекається, коли піде до школи.
Ну, потому что там весело очень, и наверное, это все очень полезно для деток.
З таким же захопленням на камеру Дмитро показує, що в його портфелі, і як Аліна теж чекає першого дзвоника.
Там все таке інтересно розказують, що ти не успіваю записувати даже.
Дмитра та його молодшого братика вже 3,5 роки виховує бабуся з дідусем. Ті вчать їх розмовляти лише українською, любити свій край та поважати дорослих.
І ми опікуни, я і мій чоловік. Чоловік в мене прийшов з АТО, недавно воював під Донецьком, під Мар'їнкою. Ну, виховуємо. Хочемо, щоб виросли
Двох малюків.
<laughs> двох малюків. Хочемо, щоб виросли вони достойні. Так, і вчилися добре.
Піклується про свого прийомного синочка і пані Ірина. Згадує, як 6 років тому його маленького забирали з лікарні, а нині він першокласник.
Послушный, хороший мальчик, да.
Да.
Идем в первый класс, в 50-ю школу. Будем надеяться, что будет отличник. Да?
Да.
Такі подарунки усім дітям зробили спонсори. Те, що відчуває сирота, пан Володимир знає не з чуток. Його і самого виховували бабуся з дідусем.
Мне очень знакомо ихние чувства, ихняя боль, ихние заботы, потому что, ну, я сам прошел через это.
Опекунам хотели бы пожелать, чтобы у них хватило сил, Хватило добра, хватило заботы своим подопечным деткам, потому что это будущее нашей нации.
Отримав свого портфеля і Сашко, який не встиг до привітань. Дарувати свято дітям, які перебувають під опікою, у Дніпровському районі вже гарна традиція.
Это девятый год мы собираем вот в этом кабинете именно такую категорию детей. Значит, каждый год их то больше, то меньше. В прошлом году их было 6, в этом году их 10. Всего таких детей на территории района 283, к сожалению. Конечно, много. И вот хочется, ну, хотя бы какой-то части этих детей принести хоть маленькую радость.
Усі опікуни дякують місцевій владі та вже новим друзям за те, що не забувають і в складні часи завжди поруч. Анастасія Соболєва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».